Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Так, будемо готувати смакоту. Куда ти втік? От хто тобі дозволив? Так, це в наш часничок. Зараз ми його подробимо. Порізати треба, не душити, а порізати. Певно, цим буде лучше. О. Ось так. Що черниш ти хочеш? Ти часнику не їсиш, то що я тобі зроблю? Це в мене зелень. Е, цибуля, часник, перей, чи як воно там зветься, петрушечка. Це я подробила, порізала. І зараз ще часничок ось так помільчу. Ось і постав зараз. І те. Тоді покажу, що далі. Буде нам такий салатик дуже смачний. Так, тут у нас сир твердий натертий, звичайний сир, свій домашній. А це білок будемо терти з двох яєць. Два жовтки оставляємо збоку. Я тру на дрібнесеньку тертку. Ви на яку хочете, на ту тріть. Ну, не на ту, що деруни, а та, що така. Грубша за бурякову і те дрібніша, а грубша за деруни. Ось. Ось така. Нам треба сир, два білки, два жовтки, один бурячок, один огірок. І зелень, і часник. О. Так, о, потерли. Бурячок я тру також. Бурячок варений. Дуже гарний червоний буряк, червоний, червоний. І аж солодкий. Буде, буде смачно.
Зараз я натру і тоді включу. Так, бурячок потерла. Тепер додаю сюди часничок наш. І кришимо огірочок наш. Хто хоче, може більше дати огірочка, я не знаю. Ну, огірочок треба дрібненько покришити. О. Чим дрібніше, тим, тим краще. А потім покажу, що далі. І буде смачно. Зараз вимішаємо, посолимо, поперчимо. І буде смачно. Буде салатик смачний. О, тертку я прийняла, а ще ж жовтки потерти. Ну ладно, зараз. Так. А де моя ложка? Ну, де я її брала, поділа? Нема? Зараз. Посолила. Поперчила. Тепер треба вимішати. Яйце, сир, бурячок, огірочок, щоб було дуже смачно. Вимішуємо. Заправила я. Заправляється воно сметаною або тим е, майонезом. Ось. Ви заправляйте, чим вам добре. Ось так. Виходить такий смачний і гарний салат. І дуже корисний. Можна було, напевно, ще більше часничку взяти. Ну, я думаю, напевно, хватить. О.
Ось такий. І зверху його треба притерти. Притерти тим жовтком. О, ну воно в прозору мищенку треба складати, щоб файно дивилося. Нас буде смачно. Так, все. Салат мій готовий. Так, так, в такій мисці. Кому не подобається, хай на мою миску не дивиться. Я салат, рецепт показувала салату. Ось такий салат смачний. Я попробувала на смак солоний добре. Можна було ще на зубчик часнику більше дати, ну і Ігор схоче прикуску з'їсть з часничком. Ось такий салатик. І буде смачно Ігорові на вечеру. Ну і я навіть коло нього трошки з'їм. Так що ось таке то. А вам всім скажу до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все буде добре. Тільки хороших новин і приємного спілкування у стрімах. Заходьте, будемо спілкуватися. Ефіри у мене проходять о дев'ятнадцятій годині щоденно, окрім вівторка і п'ятниці. Вівторок і в п'ятницю у мене ефіри дев'ятнадцята тридцять. Так що заходьте, будемо спілкуватися. І вранці на каналі Я і мамині тваринки стрім йде о сьомій тридцять щоденно. Так що заходьте, буду вас чекати і будемо спілкуватися. Не забувайте підписуватися, при можливості поширити відео в других соцмережах. Всім па-па, бережіть себе і всього самого хорошого. До зустрічі в слідуючих відео. Па-па.